Шановна громада, вітаю всіх. Не хочу вам набридати своїми виступами, але вважаю за потрібне виступити в переддень Нового року. Календар він постійно перевертається, незважаючи на те, що в нас війна, і саме з цього приводу хотів би деякі інформацію вам надати. Про що саме? Про те, що ми не знаємо, що нас чекає з боку дружньої країни в лапках. Тому як з екранів телевізорів ви бачите, і нас попереджають, що готуйтесь до непередбачуваного, будь ласка, запас води, їжі, ліхтарики, електроенергії десь повинно у вас бути, і ви все це самі розумієте. Я також долучаюсь до цих закликів і нагадую, давайте будемо морально, фізично до цього готовими. Готовими бути практично до всього, оскільки передбачити ми не зможемо, що нас чекає. Але ми вже досить загартовані, ми стійкі духом, ми стійкі тілом, тому передбачаємо, що можуть бути прильоти, пошкодження критичних інфраструктури, чи це електромережі, чи це газові якісь ділянки. Тому ми готові до того, що будуть відключення електроенергії, ми готові до того, що в нас не буде тепла. І в черговий раз хотів би зазначити, що в нашій громаді, якщо сьогодні все спокійно, також завтра може бути невідомо що. Тому на святкові дні, а саме з 31 на 1, ви чуєте всі, я нагадую, не відміняється комендантська година. Вона у нас з 23 години до 5 ранку. Будь ласка, шановні, ми думаємо про ваш захист. Тому працівники поліції, працівники військового комісаріату, ті, хто служить в територіальній обороні, сьогодні провели ми нараду спільно, визначилися, як ми чергуємо, як ми забезпечуємо охорону. Необхідна кількість працівників поліції, військовослужбовців будуть забезпечувати нашу безпеку і порядок у місті. 4 екіпажі поліції, 4 екіпажі військових, які працюють і в нас у місті, і по всій нашій громаді, по всіх населених пунктах. Я вас наполегливо прошу розуміння, мудрості, виваженості в своїх діях. Будь ласка, найперше, комендантська година, вона для всіх. І це заради нашої ж безпеки. Давайте організуємось, визначимося, де ми зустрічаємо новий 2023 рік. Щоби це не було масові виходи на вулицю, війна йде. Тому, будь ласка, організовуйтесь десь, будьте в домівках. Для того, щоб ми не наражалися на неприємні моменти, на пояснення з працівниками поліції, на пояснення з військовими. Нікому не потрібно псувати настрій і собі в першу чергу. Тому, будь ласка, 23 година, сидимо по домівках, зустрічаємо Новий рік. Другий важливий аспект – це використання піротехнічних засобів. Ну, можливо, й зайве нагадувати, але вважаю своїм обов'язком нагадати. Категорично, ще раз наголошую, категорично не користуємось піротехнічними засобами.
Можливо, бенгальський вогонь і то в себе в домівці з дітками. Дивимось на їх посмішки, радіємо, що вони в нас є такі гарні, мудрі і перспективні. На вулицю із будь-якими вибуховими пристроями не варто виходити. Можливо, звучить і погрозливо, але хай буде так. Дозволю собі це так сказати. Погрожуємо тим, що будуть приїжджати працівники поліції, псувати вам свято. Не потрібно цього робити. Я твердо переконаний, що наша громада найкраща. Ми наймудріші, ми талановиті, ми розумні, ми мудрі, виважено відносимось до ситуації і в черговий раз підкреслюємо, що ми саме такі, які ми є. Ми найкращі. Тому не перевантажуємо енергосистему країни, можуть бути перекоси, користуємося свічечками, це і романтично, і заощадливо. Зустрічаємо Новий рік з гарним, радісним настроєм і, відповідно, з надіями на перемогу.